Вчора поліції міста Києва вдалося затримати небезпечного зловмисника. Ним виявився водій автомобіля «Ланос», який їхав вчора ввечері, майже вночі, додому. Але зловмиснику не пощастило того вечора. У нього перестала працювати раптово ліва фара. І слава Богу, поліція в нас є, вона працює, вона на місці. Вона виявила правопорушника. Вона його догнала, зупинила за п'ятсот метрів від дому і оформила йому протокол, виписала штраф на триста сорок п'ять гривень. Звичайно, що зловмисник намагався уникнути покарання. Він е, устранив цю свою несправність, поміняв містами лампочки, і ліва фара в нього почала горіти. Але мужніми діями нашого інспектора все одно він був покараний. Все одно він отримав свій штраф. За п'ять хвилин до дванадцятої, за п'ятсот метрів від свого будинку, все-таки покарання знайшло свого героя. Якби не поліція, цей чолов'яга залишився б безкарним. Він би й доїхав додому, а на слідучий день просто пішов би, купив лампочку на базарі за сто гривень, поставив її і їздив би далі, безкарно, безкарно зробивши такий небезпечний злочин. От так от. А ви кажете, поліція не працює. Все працює, все добре.
З непрацюючою лівою фарою.
Ви мені сказали...
Це забороняє взагалі рух транспортних.
Ось, дивіться, вона працює. Вона працює, дивіться, вона працює.
То, що вона зараз працює, це, звісно, хорошо.
Ні, вона працює, вона все нормально працює.
Я розумію, кажу. Те, що вона працює, це якби е, дуже добре.
От, вона все працює. Ну, я не згоден, ну, навіщо ви виписуєте?
Дивіться, дану постанову ви маєте право оскаржити на протязі десяти днів.
Ну, ви її неправомірно виписуєте.
Де, де, ну, де, де, де неправомірно?
Ну, ви не прав... Ось вона горить, фара. Ось горить фара.
Вже, вже горить, звичайно, бо ви, ви, ви вже усунули цей момент.
Ну, я ви, ви зупинили, зачитайте мені статтю. Зач...
Яку конкретно вам?
Ну, ту, ту, яку ви виписуєте.
Е, стаття сто двадцять перша частина, частина один.
Ні, ви мене ознайомте, все по...
Не, не, несправність.
Ну, ви ознайомте мене, будь ласка.
Несправність транспортного засобу, а саме е, в темну пору доби е, у вас не працювала ліва фара, не горіла. Тобто була технічна несправність.
Я, я можу подати клоп...
Е, в процесі ви, звичайно, її усунули, так як ви зобов'язані взагалі були її усунути, але ви е, здійснили рух на такому транспортному засобі.
Ні, ну там по правилам Статтю прочитайте мені, ви мене, ви мене ж не, ви мене не ознайомили прям, ну, мені дослівно.
Я ж вам, я ж вам прочитав, ви ж не, не уважні. На вас буде складена постанова за дане правопорушення.
Мені дослівно, дослівно.
Передбачена відповідальність у вигляді штрафу. Штраф триста сорок гривень.
Дослівно, пожалуйста. Згідно якої статті, повністю.
Я вам пояснив, дивіться, згідно статті сто двадцять першої частини, частини першої.
Це, ну чого ви так от? Ну, навіщо ви? Я, я усунув. Я усунув.
Так усунули, ви, дивіться, ви е, рухались.
Ви, ви ж, ви ж поліція, розумієте, ви ж не тільки каральний орган.
Так.
Ви мені вказали, я не бачив, я не бачив.
Це превентивна.
Я при... Ви мені вказали, я усунув при вас.
Так.
Я при вас усунув. Навіщо ви це робите?
Ну, а чому ви тоді керували до нас?
Ну, я їхав, ось, я їхав, вона пропала. Я не знаю, коли вона пропала. Ну, я не побачив його. Тут освітлення, я не побачив.
Ну, якби ви ж як водій, як, як, це ви, як ви можете не бачити, як ви водій, ви керуєте транспортним засобом.
Ви мені вказали? Ну, ну підождіть, ну я керував, ну тут освітлення. Ви мені вказали, я, я і справив. Ну навіщо ви, ну, навіщо ви так робите?
Бо це якби ви як водій зобов'язані.
Я зобов'язаний, я усунув, підождіть, я усунув.
Е... Ну, а чому ви тоді керували, ще раз кажу?
Тому що я не можу, а як мені доїхати? Ну як мені доїхати?
Ну, зупиня... Ну, от ви, у вас вже вийшло тільки що, тільки що усунути.
Я не бачив, ну ви мені, ну ви мені вказали, я усунув, ви свою виконали функцію, я свою виконав.
Дивіться, ви як водій е... зобов'язані стежити за технічним станом свого транспортного засобу, так?
Зобов'язаний, я, я, ну ви мені вказали, я усунув.
Ну так, я ж не, не, не повинен був вам у, у, указувати це.
Ну ви ж поліція, ви ж, ви ж не тільки караєте людей, ви ж повинні, ви ж, ви мені вказали, я усунув.
Ви,
Яка, ну, яка причина?
ну, все ж таки ви керували. Е, місце проживання ваше? Так, дивіться, Максим Мих... Макарович. Е, на вас буде складена постанова за дане правопорушення, штраф триста сорок гривень за несправність транспортного засобу, а саме не горіла е, ліва фара в режимі ближнього світла. Е, дану постанову маєте право оскаржити на протязі десяти днів, зобов'язані сплатити на протязі п'ятнадцяти днів. Якщо не сплачуєте, штраф подвоїться. Також маєте право надавати свої пояснення, клопотання з даного приводу. Маєте право на проведення.
Я надаю клопотання, я вам надаю, я зараз хочу надати вам клопотання.
Так. Так.
Мені потрібно, я усунув цю несправність.
Да, я, я, я розумію, що ви її усунули, але е, тим паче ви керували транспортним засобом з цією неісправністю.
Ну, ви мені вказали, я, я не бачив.
Дивіться, вам ніхто не повинен указувати. Ви повинні перед початком руху впевнитися.
Хорошо, ну в мене, ну, ну, в мене в дорозі, я поки їхав з центру, вона в мене потухла.
Е...
Ну, я усунув, ну, ну що ви?
Так?
Да. Що ви робите? Я взагалі в шокі.
Знаєте, зараз кожен буде так їхати і казати, я усуну, я більше не буду нарушати.
Ну, я кожен, ну я кожен, ну я усунув, ну я усунув.
Повірте, нам, ко- повірте, нам кожен водій розказує.
Та я усунув, та що там кожен, на що мені кожен водій?
Тримайте, будь ласка, ваш документ.
Я усунув все, ви мені виписали, все це неправомірно.
Тримайте, будь ласка, ваш документ. Я ж говорю, е, нашу неправомірність дію маєте право оскаржити.
Да.
Ну, там я не пам'ятаю, куди я подавав.
Дивіться, по факту, ви, е, ви керували транспортним засобом, вам, у вас так само є підтвердження, ви на, на камеру все говорили, з приводу того, що...
Ваше, ваше управління. А підождіть, ви мені покажіть, де ви, де ви, ви зафіксували, покажіть докази.
Дивіться, у нас камери пишуть абсолютно постійно. Коли я підійшов, фара не працювала, ви керували, я е, повністю по цій
Ви, ви мені
Дивіться, ми
вулиці
покажіть докази.
будемо показувати при оскарженні.
зупинили.
Якщо ви захочете оскаржити, ми піднімемо всі камери і е, без проблем.
Хорошо, ла- я, п- я понял, хорошо. Хорошо, піднімете камери, покажете.
Те, що там усунуто, не усунуто, буду тоді розказувати собі.
Буду розказувати.
Ну, коли ми вже зупинили, у вас якби вже, ну, появилась можливість е, поставити цю фару, якби.
Ну, я усунув, ну це ваше, пр- ну, ваше, ви ж не тільки виписуєте штрафи, поліція, поліція ж должен, та я знаю, як ви працюєте, ви, ви взяли, ну, я усу, я усунув його і, і...
Дивіться, ми працюємо в е, правовому полі. Якщо у нас безпосередньо є, є правопорушення, я зобов'язаний на нього реагувати згідно чинного законодавства. З вас, будь ласка, чотири підписи, що ваші права роз'яснені, копію вам надано. Тут також. І тут, будь ласка. Тримайте, будь ласка, вашу копію. Не порушуйте. Всього доброго.
Вчора була ситуація з поліцією без п'яти дванадцять ночі. Мене зупинила поліція і е, виписала мені протокол, штраф за те, що в мене не горіла ліва лампочка ближнього світла. Я чесно скажу, я не бачив. Ну, по Києві зараз поки що добре освітлення, я не бачив. Що я зробив? Я поміняв містами, я з правої, з правої фари поставив на ліву фару, я усунув, усунув той же момент е, е, порушення своє. Я згоден, що я був якби винуватий, це страшний гріх. От, я все це усунув при них, але вони, незважаючи на мої доводи, ну, просто взяли, вхерачили протокол. Спілкування з поліцією, от поліцейські, це, сука, вищою мірою це маніпулятори. От він з тобою, він тебе зупинив і зразу такий, знаєте, з чого він починає? Ви знаєте, за що я вас зупинив? Тобто він зразу, одразу вже тобі каже, признай свою вину, і щоб я нічого не той. Потім починає, зараз я подивлюсь, що тут у вас за порушення. О, у вас тут за ремінь виписували. Тобто він тебе зразу накручує на почуття провини, одразу починає. Ну і що? Ну виписували, далі що? Я заплатив той штраф, далі винуватий, заплатив, далі що? Потім там такий же ж починає тебе, а де ви проживаєте? Чи ви, ви, ви в таксі працюєте? Ні. Чого я в таксі? Ви, а, ні, ви таксуєте? Ні, не таксую, фрахтую. В договорі, <laughs> блін, в Uber написано договір фрахтування. Фрахтую. Ну, я сказав, що ні.
Коротше, і оце таке постійно, він тебе постійно, коли ти йому кажеш, мені сподобалась дівчина, коли я їй кажу, ну надайте докази, що в мене не горіла фара. Ми, ми в суді всі докази надаємо, подавайте в суд. Ну, проблема в тому, що зробили теж дуже, якби, неприємну херню, неправомірну. Ну, як, ну, така, розумієте, штраф триста сорок п'ять гривень, а суд, щоб подати, виходить чотириста сімдесят шість гривень тільки судових витрат. Це не кажучи вже про витрати часу, що е, потрібно ж подати позов, оформити його, там, відправити листом, з'явитися там хоч раз чи два, можна, звичайно, щоб мою відсутність там розглядали. Але це, ну, це, розумієте, раніше можна було написати клопотання, щоб розглядати без оплати, про адміністративні, без оцих оплат. М- могли б розглядати, але зараз ні. Напишіть свої думки, як правильно, що неправильно, почитаємо, подивимося.